Привіт, малята! Я сніговичок. А ви знаєте, як важко доводиться птахам узимку? Адже страшні люті морози можуть привести до голоду. Я вам розповім, які птахи зимують у нас в Україні, як вони добувають собі їжу. Ось на картинці ви бачите жвавого горобчика. Це невеличкі пташки, невибагливі у їжі, проте взимку вони потребують допомоги людини. Зазвичай харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами. Так що не забувайте в годівничку підсипати їжу. Синичка – велика трудівниця. Запасати собі їжу вона починає ще з літа. І до зими ця пташка може назбирати багато, багато насіння та зерна. Але взимку не завжди може знайти свою схованку, тож іноді харчується у годівничках. А цей червоногрудий красень – снігур. Птахи витримують великі морози. Адже чим більше морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Літають снігурі невеличкими зграйками. Коли люті морози, снігурі сідають нерухомо, лише іноді оживають, щоб поїсти. Особливо полюбляють снігурі горобину. Цікаво спостерігати за дятлом. Ці цікаві птахи можуть взимку відлітати в теплі краї, але залишаються зимувати у рідних лісах. Зимують дятли в дуплах дерев, які самі видовбують. Харчуються ці птахи комахами, ягодами та насінням, а взимку їх рятує насіння ялинових та соснових шишок. Сова – незвичайний птах. Жовтувате руде пір'я з безліччю темних плям допомагає сові добре маскуватися на деревах. Птах має великі жовті очі, а круте головою так, що бачить все навколо себе. Зиму сови переносять добре. Заздалегідь сови полюють уночі на маленьких гризунів, які сховалися від холоду у нірку. А цю пташку, діти, ви добре знаєте за її чорно-біле забарвлення та довгий хвіст. Так, це сорока білобока. Саме таку назву дали птахові білі бока. Сороки всеядні, все, що знайдуть, все з'їдають. Дуже полюбляють красти їжу в бродячих собак і котів. Взимку сороки переселяються поближче до людських осель.
А ось ворона мешкає по всій Україні. Це рухливий і активний птах, який любить поважно ходити, з боку в бік перевалюючись. В їжі невибагливі, поглинають все, улюблені ласощі, біологічні залишки, тому полюбляють харчуватися більше біля сміттєзвалищ. Живуть ворони переважно зграями. Ворони – найрозумніші птахи. А ця пташка – це голуб. Він усім нам знайомий. Голубам не страшні сильні морози. Голуби не просто зимуючі птахи, а прив'язані до певного місця. Харчуються переважно біля смітників, де можна знайти крихти їжі. А коли земля вкривається снігом, треба пташкам допомогти. Навіть крихта хліба може зберегти життя пташці. Діти, хочу звернути вашу увагу на цю картинку. На ній ви бачите їжу, якою люблять ласувати пташки. Насипте в годівничку цю їжу, і птахи неодмінно прилетять поласувати нею. Зима для птахів – це велике випробування. Птахи потребують нашої допомоги, і найкращим подарунком для них стане годівничка з кормом. Мої любі діти, я пропоную вам пограти в гру «Назви зимуючого птаха». Розгляньте уважно картинки та назвіть зимуючих птахів. Розгляньте, будь ласка, першу картинку. Так, вірно, це горобчик і синичка. Розгляньте другу картинку. Так, вірно, це снігур і дятел. Розгляньте третю картинку. Так, вірно, це сорока та сова. Розгляньте, діти, четверту картинку. Так, вірно, це сіра ворона та голуб. Молодці, дітки, ви вірно визначили усіх зимуючих птахів. Я пропоную вам намалювати їх та малюнки надіслати мені. Я буду дуже чекати на них. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!